Джеймсе, пройшло чимало часу. Але я прошу тебе. Будь ласка, повернись до нашого особливого місця, де що сталося. З любов'ю, Мері.
Аго! Мене хтось чує?
У Сайлент Гілл всі занедужали.
Тут щось сталося. Щось дуже, дуже погане.
Говорить система екстреного оповіщення. Це не навчальна тривога.
Твоїх дій недостатньо для її порятунку.
Ти зробив це, Джиммі. Ти розбудив його.
Ніхто не казав, що буде легко.
Мері! Я тут. Я завжди буду тут.